Лінь чи втома? Як ви визначаєте всередині себе? Якщо ви пили чай і залишили горнятко на столі, чи спостерігаєте, як пил збирається на поверхнях чи по кутках, і спостерігаєте, але не прибираєте, як ви всередині себе описуєте це? Я втомлена, відпочину і зроблю це пізніше. Чи я лінивий казна що, розвожу безлад і в ньому живу. Бо в залежності від того, як ми це сприймаємо, як ми навчені це сприймати, ми так до себе ставимось. І тут лінь і втома не так важливі, як важливе ставлення до себе. Бо якщо я сприймаю себе в міру свідомою, відповідальною, людиною, яка наведе порядок, подбає про себе і про свій стан, і про втому, і про оточення, я буду з собою домовлятися, власне, приймаючи відповідальність за свій вибір, зробити зараз чи зробити пізніше. Якщо я себе сприймаю якоюсь байдужою, нікчемною, нечутливою істотою, яка не здатна зробити вибір, не здатна взяти відповідальність, я буду домінувати, я буду наглядати, я буду змушувати. Я буду, власне, робити насилля для того, щоб встань і приберись, берись, що ти таке розвела, не знаю, ага, ай-яй-яй. Формуючи, розщепляючи себе зсередини на якусь оцю нікчемність і таку, не знаю, владну позицію. І воно би ще нічого, якби це були разові ситуації. Але ж це такі парадигми, в яких ми живемо. І позиція довіри до себе дозволяє все тонше, тонше відчувати і слухати себе, і вчитися розподіляти зусилля, робити вибори, приймати наслідки. А позиція цього домінування теж має свій наслідок. Бо чим більше я отримую підкріплень, що мені довіряти не можна, тим сильніше я буду намагатись контролювати. Тим більше зусиль, тим більше ресурсу треба буде вкладати для цих простих дій, які треба зробити з нестачі фізичних сил. І, власне, в цій другій позиції такого домінування, насилля над собою, ми виснажуємося, погано себе почуваємо. Ну, бо як може бути приємно почувати себе отаким невідомо ким. І ще таку маленьку річ скажу, коли я от навчилася відчувати втому, це не відразу прийшло, коли навчилась от відповідально ставитись і до свого стану, і до стану того, в чому я живу, Лінь для мене стала таким, не знаю, приємним бонусом, що можна от зараз полінуватися, можна це, як прогуляти уроки, не зробити домашку. Трошки покайфувати і потім повернутися до цих завдань вже з цим задоволенням, власне, свободи вибору. Лінь стала задоволенням. Як ви відрізняєте лінь і втому? Як ви з собою розмовляєте? Як ви з собою домовляєтесь? Можливо, якісь підказки, якісь ще корисні речі, якими ви можете поділитись в такому ніби дуже простому питанні. Що це зараз? Я лінуюся чи я втомлена?